Запис. Так, запис пішов, чудово. А ми з вами працюємо, продовжуємо поглиблювати наші знання з теми програмування. Нас цікавлять розгалудження. Так, що в нас є? Дивіться, сьогодні ми з вами розбираємо вже задачі. Тобто буде напрацювання рішення задач. Е, оці перші дві задачі ми вже з вами вирішували. Вони, як приклад, у вас пішли в класрумчику за число яке? За одинадцяте. За одинадцяте листопада, ось у нас приклад один, парність чисел і, а, і яке число більше, менше або рівні між собою. Це в нас перші дві задачі розв'язано. Дивіться, ми, ми не будемо багато задач розв'язувати, покажу на деяких приклади, ми пригадаємо, що ми робимо з цифрами, як ми розбиваємо число на цифри, ну і безпосередньо, як ми їх вирішуємо. Так. О-о-о. О, чудово. Так, давайте я одразу проаналізую, які ми задачі подивимося. От ми пройдемо сьогодні, дивіться, не всі задачі, ось. Ось це наше сьогоднішнє завдання на сьогодні розібрати тип, хоч, хоча б типаж задач. Так. Ну, давайте, е, показую. Показую номери. Хай буде номер три, чотири. Виконуєте номер п'ять. Так, далі. Номер п'ять. Чи кратна п'яти його сума. Давайте покажу ще сьому, а ви виконаєте тоді п'яту і шосту. Угу. І давайте ще покажу вам десяту, а виконаємо одинадцяту. Тобто додому вам піде три задачі. Чотири ми зараз з вами розбираємо. Три задачі, вони будуть аналогічні, тобто схожі, схожі за розв'язком на приклади. Ми покажемо. Давайте почнемо з третьої задачки. І так, дано два цілих числа А та Б. Визначити, чи є число Б дільником числа А. Ну, поїхали. Ми вже розуміємо, що в нас. Так, зараз штучка вилізла. І штучка не пропадає. І зараз оця де пропала. Ось, поїхали. Отже, наша перша задачка. Шаблончики, одразу собі описи, щоб швидше було. Задача, це в нас, ну, назвемо її задача англійською task, да? Завдання task три. Задача три. Ми бачимо, що в нас є два числа. Тобто нам змінні знадобиться число А, число Б. В цілому, там, коли ми розв'язуємо задачі на програмуванні, зазвичай ім'я змінної не настільки має значення. Тобто їх можна назвати X та Y, від цього рішення сильно не зміниться. Але в нас задачі А та Б, значить буде А та Б. Ставлю дві крапочки, це в нас цілі числа. Що ми з ними робимо? Перший пункт, ми їх зчитуємо. Зчитали А, число Б. Далі тепер поїхала умова. І так, у нас умова. Якщо. Що ми маємо перевірити? Чи є число Б дільником числа А? Що це означає? Це означає, що число А поділити на Б, остача від ділення числа на число буде нуль. Наприклад, наприклад, приклад. От у нас число, ну, наприклад, А дорівнює п'ять, b дорівнює два. В даному випадку число b не є дільником числа а. Чому? Тому що п'ять поділити на два буде дві цілих п'ять десятих. Тобто у нас є остача від ділення. Тобто з точки зору програмування, у нас оця остача від ділення повинна дорівнювати нулю. Тоді число буде дільником. Тобто якщо в нас є число, скажімо, чотири і два, то чотири поділити на два буде дві, дві, двієчка. Але програма це сприйме як дві цілих нуль десятих. Тобто ми маємо перевірити оцей нулик. Тобто, що наше число ділиться на інше число без остачі. Як це виглядає? Це дуже проста умова. Якщо е, наше число А, нагадую, остача від ділення – це в нас функція mod. Є div, є mod. Div нас залишає цілу частинку, mod – дробову. І ще раз нагадую про div і моди. Так, про div і моди. Е, знову ж таки, хай в нас буде приклад п'ять поділити на два. Якщо ми його програмуємо з точки зору div модів, то у нас буде п'ять div два дорівнює і п'ять mod mod два дорівнює. Що це означає? п'ять поділити на два. Ми розуміємо, що відповідь дві цілих п'ять десятих. Функція div, оцей, оце наше службове слово div, вона залишає тільки цілу частинку. Тобто п'ять поділити на два і залишити тільки цілу частину, тобто двієчку. Mod, навпаки, означає, що ми залишимо тільки дробову частину, тобто п'ять mod два залишається тільки те, що в нас залишається після коми, тобто п'ятірочка. Ось таким чином вони в нас працюють. Div, mod. Те ж саме з десяточками, коли нам потрібно розбити число на цифри, скажімо, у нас двадцять п'ять, то тоді ми будемо прописувати, от ми хочемо визначити наше число, от ми хочемо визначити першу цифру і другу цифру, то тоді ми будемо використовувати не двієчки, не div два, а div десять, mod десять. Що це буде означати? двадцять п'ять поділити на десять – це дві цілих п'ять десятих, але якщо ми використовуємо div і mod, то ми можемо визначити першу цифру, другу цифру. Тобто п'ять div десять, о, вибачте, не п'ять div десять, двадцять п'ять div десять. двадцять п'ять div десять – це буде функція двадцять п'ять поділити на десять, залишити лише цілу частинку. В нашому випадку це буде перша цифра двоцифрового числа двадцять п'ять. двадцять п'ять mod десять буде навпаки залишити лише дробову частинку з цього числа. Тобто двадцять п'ять поділити на десять і залишити тільки те, що в нас залишається після коми. Тобто цифра п'ять. Таким чином ми в цілому і працюємо. Це може бути і, пам'ятаємо, що і на трьохзначне, чотирьохзначне, п'ятизначне, скільки захочемо, значне число. Так. Тож повертаємося до умови. Тобто, що це означає? Що наше число А має поділитися на число Б без остачі. Тобто остача від ділення числа А на число Б повинна дорівнювати нулю. Тоді ми пишемо, тоді в WriteLine ми пишемо, що Число B є дільником числа А. Пишемо, прописуємо далі інакше, в інакших випадках. Ми знаємо, що два цілих числа. Тут у нас їх рівність не важлива. Тобто ми чи рівні числа між собою, чи ні, ми не перевіряємо. Тобто, якщо числа між собою рівні, то число А і буде, то число Б і так буде дільником А. Тому ми просто прописуємо інакший варіант. Тобто, якщо це не виконалася умова, то число Б не є, не, не є дільником числа А. Сортую задачку, перевіряємо. Ну, давайте п'ять, два на наших же ж прикладах. Число b не являється, тому що в нас є остача п'ять десятих. І якщо, наприклад, у нас чотири і два, число b є дільником А. Так, що скажете? Якісь питання, уточнення? Чи все зрозуміло? Ваші думки, все в порядку? Задача не важка начебто, да? Так, добре, рухаємось далі.
Зрозуміло.
Зрозуміло. Добре. Так, далі. Номер чотири. Дано ціле число. Визначити, чи закінчується воно цифрою сім. Запускаю програмку. Одразу собі зроблю заготовочку. Тобто в нас тут буде ціле число. Var прописуємо якесь число х. Нам не уточнюється. І дивіться, ми в цілому можемо вирішити цей приклад з використанням змінної для останнього числа і без використання. Покажу обидва варіанти. Да, хай буде якась зміна цифра. Це в нас все цілого типу. Що це означає? У нас може бути будь-яке число. Там навіть, там, скажімо, неважливо, один, два, три, хоч, ну, тільки без буковок. Будь-яке число. Наша задача перевірити лише оцю останню літеру. Щоб роздобити нам оцю останню літеру, ми скористаємося якою функцією? Мод десять. Тобто мод десять це буде означати поділити наше число на десять і залишити тільки остачу. В нашому випадку це якраз і буде остача наша остання циферка. Якщо б ми хотіли дві останні цифри, ми би поділили на мод, ну не поділили, використали функцію мод сто, мод сотки. Так, щось в мене трошки з масштабом. О, мод сто. Якщо б ми хотіли дві останні цифри. Нам потрібна оста-, одна остання цифра. Тобто це для будь-якого числа, неважливо його розмір. Ну, маю, мається на увазі розрядність. Все одно це буде функція просто мод десять. Тобто ми зчитуємо наше число. Read x. Давайте зробимо так для початку. Якщо ми хочемо визначити цю цифру, то наша остання цифра присвоїти, це буде функція x mod десять. І перевіряємо, а яка у нас тут умова? Чи закінчується воно цифрою сім? Якщо, і поїхали умову. Пам'ятаєте, да, що я вам завжди раджу брати дужечки умови. Це буде так, перестраховка на майбутнє. Якщо наша цифра, якщо цифра дорівнює семи, тобто умова, що наше число закінчується цифрою сім, тоді, ну і ми прописуємо відповідь.
Відповідь на що? Число, число закінчується на сім. Інакше, логічне, протилежне значення, якщо умова не сталася, число не закінчується на сім. Не закінчується на сім. Перевіряємо. Запустити. Будь-яке число. Ну, давайте перевіримо, якщо не закінчується. Enter. А, занадто велике число написав. Ну, давайте якесь невеличке, значить, візьмемо. Не закінчується сімкою. Число не закінчується сім. Ну, якесь число, яке сімкою закінчується. Число закінчується сім. Дивіться, в цілому ми можемо трошки вдосконалити задачу. Дивіться. Так, давайте я перейменую. Це у нас буде таке рішення. Це у нас буде task чотири, завдання чотири. Task чотири. І тепер зробимо аналогічний приклад, але якщо... М Ох, і взяв все прибрав, да що ж таке трапилось? А я не можу повернути. Йолки-палки. Ну, добре, я вам додам тоді task чотири, це я запишу для себе, щоб потім я набрав task чотири і end чотири, нижнє підкреслювання один. Я потім в класрумчик додам рішення, якщо ми не використовуємо змінну цифра. Тобто можна одразу в умові прописати, якщо прописати наше число x mod, якщо x mod десять дорівнює сім, тобто ми можемо не використовувати саму зміну. Я допишу завдання, просто додумався скопіювати, не натиснувши контрол. У мене все видалилося. Тому будьте уважні, коли набираєте текст, щоб ви нічого не прибрали, як я, трошки натупив. Ну нічого, я допишу задачі, класрумчик кину. Так, для вас, дивіться, йде п'ята шоста. П'ята шоста. Давайте їх трошки хоч обговоримо, розберемо. Дано ціле трьохзначне число, тобто від ста до дев'ятсот дев'яноста дев'яти. Визначити, чи остання і перша цифра рівні між собою. Тобто для цього, щоб визначити першу і останню цифру, давайте я тут трошки вже понабирав. І так, от у нас є ціле трьохзначне число, якесь там, наприклад, x. Скажімо, воно дорівнює там, ну, неважливо, якомусь значенню. Як ми визначаємо цифру? Цифра один для цього числа буде x div сто, тобто поділити на сто і залишити тільки першу, тільки цілу частинку. Тобто вісімсот дев'яносто сім поділити на сто буде вісім цілих дев'яносто сім сотих. Залишаємо тільки цілу частинку. Тобто це і буде наша перша цифра. Цифра два. X div десять mod десять. Це буде означати поділити на десяточку спочатку. До вісімдесят вісім, вісімсот дев'яносто сім поділити на десять буде вісімдесят дев'ять, тобто залишаємо тільки цілу частинку. Mod десять від вісімдесяти дев'яти буде дев'яточка, яка у нас друга цифра. Третя цифра x div, о, x mod десять.
Поділити на десять, залишити дробову частинку. Тобто це в нас буде код для визначення першої, другої, третьої цифри в нашого числа. Ну а далі ви перевіряєте, чи однаково перша і остання цифра. Тобто буде умова як звучати? If, якщо цифра один дорівнює цифрі три. Все. Те ж саме, шоста задача аналогічна. Дано ціле трьохзначне число, визначити, чи кратна п'яти сума його цифр. Те ж саме. Ввели, визначили першу, другу, третю цифру, і потім перевіряємо, чи кратна п'яти сума його цифр. Тобто у нас буде умова, якщо if C один плюс C два плюс C три мод п'ять дорівнює нулю. Тобто перевірити кратність, це означає, що число ділиться на п'ять без остачі. Тобто цифра один плюс цифра два плюс цифра три мод п'ять дорівнює нулю. Тобто остача від ділення на п'ятірочку буде дорівнювати нулю. Те ж саме виписати. Задачі, бачите, легенькі. Ми з, насправді з трикутниками і чотирикутниками там задачі навіть трошки важче були, ніж ми сьогодні розбираємо. Так, рухаємось далі. Так, і тут у нас залишилася остання задачка. Десяту показую, одинадцяту ми робимо. Дано радіус кола і сторона квадрату, у якій фігури площа більша, випадок збігу не розглядати. Поїхали. І так, в нас є, будуть дві зміни. Перейменовую одразу, це в нас буде task, task десять, дві змінні. Ну, радіус кола в нас зазвичай буковка R, сторона квадрату це в нас зазвичай, ну, А чи Х можна. Тут же є особливості. Чому? Тому що радіус кола і сторона квадрата в цілому то можуть бути і дробовими числами. Нас тут про це нічого не кажуть. Давайте, значить, будемо вважати, тому що нам потрібно рахувати буде площі, будемо вважати, що це в нас будуть цілі числа. Тобто сторона і радіус – цілі числа, але площа кола і площа квадрату, ну, площа квадрату насправді буде, це ж а в квадраті, площа квадрату буде все одно ціле, ціле число. Ес ка ве, площа квадрату, ціле число. Якщо у нас ціла сторона квадрату, то і площа його буде ціла. Площа кола прописуємо, це в нас буде дійсний тип, реал. Так, зчитуємо. Ми зчитуємо з вами R радіус, сторона квадрата. Далі рахуємо. Ну, площа квадрату. Це простенько, це в нас А помножити на А. Тут нічого складного. S кола. Тут же пригадуємо. Це в нас буде використовуватися число пі. Так, площа кола. Давайте навіть просто загуглимо в інтернеті. Площа кола, формула.
О, бачите, ось у нас площа кола – це π на r в квадраті. Тобто наша площа кола – це буде π. Бачите, π – це зарезервований символ. Тобто програма вже знає, що це три чотирнадцять і так далі. Помножити на r в квадраті, да? Да. На радіус в квадраті. Ну, можна не писати S Q R, R, можна прописати просто R помножити на R. Тепер перевіряємо, яка нас умова цікавить. Нас цікавить умова, у якій фігури площа більша. Тобто ми розглядаємо випадок, коли, наприклад, якщо площа квадрату більше, ніж площа кола, для себе, знову ж таки, щоб потім не губитися з складеними умовами, можна взяти в дужечки, тоді ми прописуємо, е, так, якщо площа квадрата більша, площа квадрату більша. Інакше ми не розглядаємо випадок збігу, коли вони однакові, хоча в цілому це не важко. Площа кола більша. Ну, давайте перевіримо. Хай у нас буде квадратик маленький. Е, так, це в нас радіус. Ну, давайте радіус нашого кола одиничка. Це буде означати, що це буде відповідь якраз три чотирнадцять помножити на один помножити на один. Тобто площа кола буде три цілих чотирнадцять сотих приблизно. І квадратик зі стороною один. один помножити на один, площа буде одиничка. Площа кола три чотирнадцять, площа квадрата три, е, площа квадрата одиничка, відповідно, площа кола має бути більшою. Тепер давайте розберемо інший випадок. Коли в нас, наприклад, давайте площа кола в нас, ну, зробимо, щоб квадрат був більший. Площа кола залишається три чотирнадцять, а для квадрату зробимо, наприклад, двієчку. два помножити на два – чотири. Тобто площа квадрату має бути більша. Що вам потрібно аналогічну яку задачу розв'язати? Одинадцяту. Відомі площу кола, площа квадрата, визначити, чи вміститься круг в квадраті. Порівняти радіус кола та половину сторони квадрата. Тобто, якщо радіус кола більше, ніж половини сторони квадрата, то квадрат, так, чи вміститься круг в квадраті? Якщо радіус кола менше половини сторони квадрата, то він вміститься. Якщо більше, то не вміститься. Це ми розглядаємо який випадок? Це ми розглядаємо випадок, і ще разок, коло, чи вміститься коло в квадраті. Тобто в нас є квадрат, і ми визначаємо, чи вміститься коло всередину квадрата. Що ми тут розглядаємо? Ми розглядаємо ось наше коло. Це в нас буде його радіус, його R. Його R. Це його радіус. Сторона квадрата, ну, наприклад, ось наше А.
Тобто, по суті, що ми порівнюємо? Чи вміститься наше коло? Перевіряємо, чи наша половинка сторони квадрата, тобто половинка сторони квадрата – це і буде радіус нашого кола. Якщо радіус кола менше, ніж А поділити на два, половина сторони квадрата, то коло поміщається. Інакше, інакше в нас буде випадок, наприклад, ну, умовно, умовно, ось такий. В цьому випадку, в цьому випадку ми бачимо, ми вже розуміємо з картиночки, що R, площа, не R, радіус кола, буде набагато більш, ну не набагато, просто ось це в нас радіус кола, а це в нас половина сторони квадрата. Ми розуміємо, що якщо радіус буде більше, ніж половина сторони квадрату, то коло не поміститься в нашому квадратику. Тобто умова буде яка? If R менше, тобто радіус має бути менше, ніж А поділити на два, ніж половинка нашої сторони. Ось така задачка. Так. Що скажете, які питання? Або уточнення? Ось вони наші п'ята, шоста, п'ята, шоста і одинадцята. Задачі не важкі. По чотири балика кожного, зрозуміло. Так, якісь питання, уточнення, пропозиції? Добре, тоді зупиняю запис.